Це кайф.
Привіт, друзяшки! Ми приїхали на поплавцеву рибалку половить карася. Дивіться, яка в нас сьогодні банда. Сьогодні зі мною ігорки. Будуть тягати друг другу карася. Що у нас, Ігорьок, сьогодні буде?
Сьогодні буде у нас китайська шляпа. Пішли покажу, що в мене.
Харабуна. Вже хоч показати.
Херабуна із А Т Б.
Жижа льотна прикалясіна. Я не знаю, на що це.
О Т Б! Для рибалки.
Ну, друзі, я вам так скажу. Бачите оці гачки? Я гадаю, що якщо вони проб'ють черв'ячка, це вже буде непогано.
Ого, тут гачечки, чуєш?
Гаррі, заціни, який набор. Як тобі?
Гачечки.
Це як закльопки, знаєте, там.
Легендарний синій оцей наборчик.
Оце синя легендарна срань.
Ну це шляпа, ну шляпа.
Шляпа. Будемо рибачити на таку шляпу, друзяшки, так що вам приємного перегляду, не перемикайтесь. Ми зараз розкладаємось, тут буквально дві-три секунди і все буде вже закинуто. Закормили, друзяшки, точки, закинули свої поплавки. Я сьогодні ловлю на ось такий наборчик рибальський, це з магазину А Т Б. Два поплавці, один монтажик на махову вудку. Гачки, звісно, не дуже, такі прям великі, якісь длинні. Грузики звичайні, свинцеві, самі дішманські. Поплавець прикольний, дивіться, так непогано виглядає. І на воді стоїть, в принципі, непогано. Думаю, що поплавок має місце бути. А все інше побачимо. А що в нас у Ігорька? Ігорьок, показую. Легендарна коробочка, я бачу, дивіться, відкриваються там гачечки. Що там в тебе ще є?
Коротше, гачечок. Десятий номер. Ось таких три.
О. Коротше, в цілому ось такий наборчик у Ігорька теж з магазину А Т Б. Як тобі по першому враженню?
Ну, шляпа, шляпа звичайна. Я не знаю, що я на це спіймаю, але якщо щось спіймаю, то це буде мега круто! Вау!
Ого. Ого. Друзяшки. Хороший. Перший.
Чорт.
Чорний. Як Ігорьок чорний. <laughs> Красень.
Диви який.
Що, пацани, вчіться у Євгена, як ловити рибу. Яка ситуація, друзяшки? Один карась в мене є, в них поки що нічого немає. Але в чому нюанс? Отой гачечок кляцький, галімий, повністю, повністю не підходить для цього карася, що тут є. Він дуже великий, обжирає хробачка, тому я замінив гачечок на ось такий зараз, який ви бачите. На нього і спіймав карася. Так що гачки, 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 гачки треба класні ставити. Поплавці непогані. Ігорьок.
Давай мені гачок.
Гачок?
Гачок давай.
На. Зараз принесу. Давай їсти. Що, у нас сьогодні якась поляна буде крута.
Сьогодні буде поляна, друзі.
Смачно. Аж шевелиться жолудь в штанцях.
На, тобі гачечки.
Гачечок.
Обирай. І тобі волосінь таку.
Жовтенький візьму.
Armadale Grand. На, я по віці з нею роблю. Дуже класно. Чу-чу-чу. Хробачечок на гачечок, а що в тебе за вухом? Це ж подарунок в цьому відео! Друзяшки, пишіть коментар. Хтось забере ось такого карася, а всередині, всередині, всередині щось є, секретний подарунок. Давайте так, хто вгадає, хто вгадає, що всередині карася, той його і забирає. М? Пишіть, хто перший вгадає, того і подарунок. Підсказочка вам. Це вам знадобиться на кожній рибальці, на будь-якій. І це з магазинчику Аврора, якщо що. Ігорьок, а хто в нас виграв повідочницю? Повідочницю. Ти можеш коментар показати?
Вау! А повідочинець у нас виграв! Ось цей коментар! Отут! Да!
Вітайте переможця.
Кажеш, не дуже виходить свістунця пустити.
Бо мало зубів або камені в зубах. Оце мангал, Гарік, що це таке? Це що? Бушкрафтінг. <laughs> Та ти шариш.
Бушкрафтинг.
Чуєш, класно виходить. Ігорьок там поляну нам вже почав накривати. Ой-ой-ой, я бачу, щось буде дуже непогане.
Непогано.
<laughs> Це в нас буде обід в селі?
Цибулька, чесночок. Хо-хо-хо! Як в полі колись у дитинстві.
О, блін, слюна вже потекла. Ой-ой-ой. Ладно, давайте поки що вам розповім, на що ми ловимо, саме на які палки ми рибачимо. Почнемо з моєї. У мене Force Rank, Bolo п'ять метрів, флагман. Класна вудка, вже не перша рибалка. Ігорька. Тут у нас S-River, Bolo, Strong шість метрів, флагман. Трошки легша, трошки дорожча. І у Гарі така сама, але S-River Bolo п'ять метрів флагман. Як тобі, Гарі, така вудка? Ти вже давно на неї рибачиш.
Вообще клас. Так. І коропа ловив невеличкого на неї.
Супер. Класно.
Карасів уже вона одловила.
З тонну, мабуть.
<laughs> Дуже легка, а з такою звичайною катушкою взагалі вона нічого не ловить.
Да, дуже давно. Класно. Да. Да, друзяшки, бачите, кругла така катушка. Блін, легенька-легенька вудочка.
Класно. Що там, Гаррі? Що там?
Там треба закінчувати риболовлю.
Краснопірка. Так чуєш, вона велика з голову твою розміром.
Так, якщо відійти метрів на сто.
Да, таке клює сьогодні. Хо-хо, що там? Ігорьок, показуй.
З почином і мене, друзі.
Де? Окунь?
А коньок. Жвавий який.
Нормально. На спінінг не ловиться, на вудку ловиться. Поплавчану.
Черв'ячок.
Хорош. Зачет. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Ігорьки, що це таке в нас?
Ой-ой-ой-ой-ой. Хо-хо-хо-хо. Друзі, це у нас обід, як в селі.
Поляна.
Сальцо, хлібець свіженький, помідорчики, огірочки, трішечки редисочки, лучок, чесничок.
О.
Коротше, все як потрібно.
Тема.
Ну це лайк, коментар, підписка, да?
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, як пахне.
Ой-ой-ой. Все, смачного вам, смачного нам.
Аж потекла раді.
Це аж бігом.
Не перемикайтесь.
Ого. Чесничок. Отак мок. Ти що? Оце кайф. Пам'ятаю, друзі, як в селі приїжджав до бабусі з дідусем, і дідусь мене брав з моїм молодшим братом на жнива. І в нас було такий обід, все на газетки, салко, помідорки, огірочки, сіль, чесничок обов'язково. Ммм, як це було кайфово. Коли згадуєш такі часи, аж ностальгія якась, знаєте. А ви, до речі, напишіть в коментарях, хто таку їду полюбляв, або, може, в дитинстві теж десь їв отак на полі, як зараз ми.
Що у нас, друзяшки, сьогодні по улову? Давайте заглянемо в мій баканчик. Тут в мене аж один карась. Тільки один. Хм, давайте його зловимо щось. Оп. Отакий хальосий. Зараз ми його відпустимо. Хай гуляє. Давай, пока-пока. Отака у нас, друзяшки, риболовля. Один карась на трьох. Один на трьох карась. Як, Ігорьок, тобі рибалка?
Ну як, по рибі, звичайно, ви самі все бачили. У Євгена карасик, у мене там щось невеличкий окуньок. І у Гірка було там десь, може, штучок п'ять, така верховодка там щось, ну, коротше.
Така риба.
Але в цілому посиділи Поспілкувалися. І саме цікаве, яка у нас була полянка. Вона, до речі, он досі ще лежить. Ми не встигли це все трамбувати в наші барабани.
Дуже багато м'яса було, сала.
Дуже багацько.
Хорошо.
Тому якось так. Що скаже ще Ігорьок?
Якось так. Ігорьок.
А що Ігорьок скаже?
Твій карась промахнувся по карасю сьогодні.
Сьогодні у Ігорка Zero.
Зіро. Твій карась ще попереду, як кажуть мені підписники, коли я не ловлю рибу.
Так. Мені здається, мені здається, що я їх минулого разу всіх виловив. І зараз тут риби нема.
Все. Тоді забудемо це місце, поїдемо на інше.
Плаває отакі манюнькі плавають.
Клас.
І окунь їх ганя.
Окунь, да. Тут, до речі, є окунь, я не знав. Окунь, мабуть, завжди є.
Але смачно поїли, відпочили, попили.
Попили, потренділи, поперділи, да, Ігорьок?
Да.
Все, друзяшки.
Як завжди.
Ми будемо збиратись. Вам дякуємо за перегляд. Пока, до нових відосів, до нових зустрічей.
Пока!